Показую і розказую вам детальніше про цього Suzuki G S п'ятсот E. З дев'яносто дев'ятого по дві тисячі двадцять першого року він був в одного власника. Тобто фактично весь цей час у нього був один єдиний власник. Мотоцикл дуже гарно збережений. Всі пластики, вся рама, все, мотор, все в оригінальній фарбі. Вилочки чудові. Дивіться, який гарний бак. Яскравий такий гарний колір. Труба також в чудовому стані. Гума ззаді, стан фактично нової. Все працює, світло, поворотнички, цеп, зірочки. Також все в чудовому стані. Маятник, всі наклеїчки. Двигун, дивіться, в якому стані. Абсолютно ніяких підтікань. Класно, що є дуги захисні, дуже практично. Спереду гума також хороша, гальмівні диски в чудовому стані. Пера обслужені, масло і сальнички тут нові, тому проблем з підтіканням ви не матимете. Також абсолютно новенький акумулятор. Двигун працює ідеально і запускається. Просто дивіться. Все, і двигун працює чудово. Карби відсинхронізовані, тому по фак-, фактично мотоцикл абсолютно не потребує ніяких вкладень. Все, що потрібно було, зроблено. Акумулятор, ще раз кажу, новесенький. Дивіться, в якому стані бак. Сидіння також без єдиної дирочки, без єдиного якоїсь царапинки. Світло працює. Дальнє, ближнє. Поворотнички працюють. Пробіг оригінальний. Покажу вам ще пізніше трошки тюфа. Мотоцикл просто реально вартує вашої уваги, бо такий збережений стан буває вкрай рідко.